Я сьогодні в ночнушці півдня під телевізором. <laughs> Коротше, відпочиваю. Але ж вчора в прямому ефірі пообіцяла вам дати рецепт маринованих слив. Це такі добрі сливи, що я вам просто не можу передати. Моя сестра робила, ну, в неї такі сливки попали, що гарно кісточка відставала, вона взяла їх і почистила. Вона нічого не колола, а почистила і зробила це так. Ну, ясне діло, що баночок менше вийшло, але, ну, ще добріші, <laughs> наче вийшли, як із кісточкою. Тому, хто любить мариновані сливи, зберігайте скрін, рецепт. Та я можу його і в кружечок отуда вкинути, хай він там собі буде. От. І робіть. Ну, ще рано, ще сливи ж будуть пізніше туди на осінь. Я, мабуть, теж тільки зроблю на півпорції, бо крім мене ніхто не їсть. Оце так. Багато хто сьогодні з біляшами, <laughs> молодці, всі довольні, в усіх все вийшло. І в нас вже немає, каструлька пустенька. Ну, <laughs> в мене вийшло 6 штук, я Віті відвезла і 8 штук, ну, я дві порції робила, і 8 штук у нас, ми по 4 штуки. <laughs> Коротше, з дідуликом упорали, да й порядок. Да й до побачення. Ну, а що робить? Зараз підемо пополиваємо квіточки, хоча він каже, на ніч буде дощ, десь вичитав. <laughs> Ну, не факт. Краще полить. Оце сьогодні неділя, дійсно, що <laughs> відпочиваємо. Дорогенькі, створила резервну сторінку, з якої будемо виходити в прямий ефір, коли захочемо. Долучайтесь, будь ласка. Ну і всяке може бути, ви ж бачите, бува, що і блокують сторінки в Інстаграм, то краще мати ще одну сторінку резервну, щоб ми не загубились. Долучайтесь до цієї сторіночки. Ну і всім на сьогодні хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе. Бережіть, бо вже пишуть, щоб навипускали тих драконів з усіх кінців. Ну, тому будемо уважні до тривоги.
Да, дуже прикольно.
І караса.
Хай тобі легко буде носитися, бігати в них. Легкі, не тяжкі на нозі?
Мама, я хочу, мама.
Ну, ти підростеш, теж буде.
Хочу теж кроссовки.
Орес, скажи, будь ласка, ти зараз ходиш на якісь заняття? В тебе є кросівки людини-паука, Адідас. Купили тобі? Ти ж захотів людину-паука. Будеш ходити на теніс? Купимо тобі ще теж тенісні. Ми ж приїхали за тенісним взуттям, Орес. Добре?
Ні.
Будь ласка, ти не бий мене, мені неприємно. Диви, тебе куртка людини-паука, кросівки людини-паука. Що ти ще хочеш?
Мам, тебе ми беремо
Да, знімай, кажу ж. І нам шкарпетки ще, будь ласка. Тьотя тобі не підібрала взуття?
Да.
Так нема на тебе розмір, що зробити?
Вона значить, тоді какашка.
Тобі тьоті неприємно за такі слова. Вибачся, скажи, вибачте. Не будеш казати?
Це мені, мам.
Ні, це Марку теж.
А мені?
Ну я ж тобі замовила одяг, дома новий є. Будь ласка, сядь в автокрісло.
Ну ти будеш битися через те, що тобі нічого не купили. Просто немає розміру твого, ти розумієш чи ні?
Да.
Сядь в автокрісло. Ти хочеш в парк гулять?
Да.
Сідай в автокрісло. Вже.
А мені, мам, щочки.
В тебе є, я замовила тобі. Вдома новенький, я покажу. Пристібайся.
Я замовила. Які?
Поїхали.
Ні, чекай, він не пристібнувся.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down.
Свята за святами. Сьогодні святкує свій день народження моя кума Шило Людмила Миколаївна. Дорога моя кумасю, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі міцного, міцного здоров'я. Я бажаю тобі душевного спокою. Я бажаю тобі сімейного затишку. Обіймаю.
Але ми їздили після ковіду. Перві туристи. Перший літак був Жулян. Нас зустрічали квітами. І там все було занедбане за час ковіду. Боже, ви нічого не робите, дивно, мене ж сьогодні Оксана прибирає. Я ж не можу їй там мішати. Зараз піду, поміняю в себе постіль. Хай прибира, в мене ще й син вдома. Я ж не можу в неї під ногами лазити. Та нема за що, звертайтесь. Є міста, які не треба їхати по серпантину, але там не так гарно. А Саранда чудове місто. Щось там за машину ми зовсім тоді дешево платили. Брали на 2 доби, їздили, де була дача цього султана Сулеймана, саме високо, там красивий ресторан. Та взагалі пляжі Баунті, оці, де перемелені камішки. Ну, коротше, стоїть поїхати. Якщо є можливість, кошти, то треба їздити. Кажуть, і в Болгарії оці всі красиві отелі в соснових тих, ну, лісах, дуже все гарно. От. Ну, море ж там чорне, вроді би ж хочеться щось. Де ви були, довго вас не бачила. Не було мене четвер, п'ятниця, субота і неділя. Відпустка така в мене була. Були на то причини. У нас хворіє Боня. Ну, є сімейні причини. Та нічого не трапилось. Боні 12 років. Колись воно повинно було трапитися. Піднялась висока температура в Боні, а ми були з донькою вдвох вдома, і тому лікували як могли. Тому не хотілося навіть не то, що виходить, а розмовляти з кимось. Я і в Дірект не заходила. Тому трошки відпочили від мене, може, трошки перегляди піднімуться, бо зовсім були ніякі. Петиції присилаєте, а перегляди. Ну, як добре. Боня живе в стані ремісії, 12 років. Породи таких собак живуть 10-12 років. Бонічки влітку ось було 12 років. Влітку, ось в липні. Я забула, треба паспорт глянути, воно вилетіло з тією хворобою, все в голові. Старенька, але шкода. І це якось прийняття, воно не приймається зовсім. Вона ж перехворіла, яка операція в неї була складна. Їй тоді давали півроку, а вона вже півтора.
Ну, щось я думаю, була причина того, що було на вулиці жарко, вона заходила в будинок, лягала під вентилятор робив, і вона, видно, простила. То ми 3 дні антибіотики подавала, температура збивалася мокрими компресами, але ж їх треба було ставити регулярно, і ніч, і день. А вона, оце було 3 дня з нею такий, прям, ну, стан такий хворобливий. Зараз потрошку їсть, вроді, слава Богу, лежить, слухає, не спить. Інколи треба зникати з Інстаграм. Я дивлюсь, Людмила Миколаївна, вона дуже рідко появляється в Інстаграм. І в неї підписники 163, здається, на місці регулярно. З'являється рідко, зато потім перегляди більше там 2 мільйонів. Дякую за добру людину. Дякую дуже. Тому буду робити і я таке, що мені ж блог, я ж на блозі не заробляю грошей. Люди за петиції не розуміють, що це не тільки мій обов'язок. Тому отак і я буду зникати, з'являтися. Тільки ж я без вас не зможу. Да. Согласна, Ліля, вони наші члени родини. А Боня зо мною кругом із самого села. Ой, та вона вже наче трошки одужала, але ж все одно собаки живуть коротке життя. На жаль. О! Оксана доприбирає. Привіт. Привіт. Доприбирає, я тоді постіль поміняю. Добрий день. Щодо переглядів. Вважаю, що багато хто погодиться, що перегляди будуть обов'язкові тоді, коли є можливість щось дивитися. З вами згодна. Ну, коли я викладу 10 петицій, то це не перегляди. Ви їх не будете дивитися. Точно, точно. І ви знаєте, у вас є блог в Інстаграм свій? Є блог? Ви ж знаєте, що... Привіт з Австрії, привіт. Ви ж знаєте, що блогера затіняють, якщо щось він там викладе, щось, якісь сльози десь викладеш, зразу тебе затіняють і посилають в тіньовий бан. Якщо ви з цим не знаєте цього, 12 років Боня, Ну, малі породи собачок живуть до 18 років. Це ж зовсім не те. Я повернусь до Інстаграму. Зараз алгоритми Інстаграм дуже змінюються. Дуже і дуже і дуже. Тому і блокують, тому і прямі ефіри блокують. Люди скаржаться, люди в нас стали такі. Тому не того, що є що дивитись чи нема. Кому що нравиться, ви ж розумієте? Кому нравиться, ну, одне, комусь нравиться інше, комусь нравиться ще інше, людина комусь просто подобається, дивляться. А якщо я викладу доброго дня 10 петицій за день і дві якісь розмовні сторіс, то зрозуміло, що їх дивитися ніхто не буде. А тоді в мене нема в ленті. Мені пишуть підписники, вас нема в ленті, тому що я в тіневому бані. Такі алгоритми Інстаграм. Так що тут я трошки з вами не згодна. Взагалі вже Інстаграм змінився. Дуже змінився. Все не так. Все не так, все не знаю як. Не знаю як, все не так. Да, от хто люди знають, в кого свої блоги, вони знають. Мені надходять повідомлення з днем народження ще з того року. Ну, от бачите, вас давно в стрічці не... Ну, мене й не було 3 дні в стрічці, але мене ще Інстаграм, от я ж уже бачу, якщо я виклала більше трьох там чи скільки петицій, або якийсь поширила пост, що там десь щось, отак, все, мене нема в стрічці, мене просто не дивляться. Так що, ну, все воно одне за одне чіпляється, отак, зрозумійте правильно. Алгоритми Інстаграм змінюються, і це не тільки я кажу, це кажуть блогери-мільйонники, які розуміються на цьому. Все надходить так, от не видно тих повідомлень, проходить час, вони вискакують. Коротше, дуже, і взагалі, якщо я не получаю, не отримую цього блогу ні копійки, люди заробляють на цьому кошти, я не отримую ні копійки, деякі ще й образи, деяку ще якусь погану негатив у свою сторону, то вибачте мене. У TikTok за прямий ефір хоч якась копійка там. Я не кажу, що я мелочна, що мені потрібні гроші. Просто що є такі повідомлення на рахунок петицій, мене ображають, що я не викладаю. А я їм кажу, а чого ви не пропонуєте? Зайшла в людей отакий перечень, на кого вони підписані, блогери більше 600 тисяч підписників. Чого ви їх не просите? А того, що вони не беруть петиції. І вони нормально. А я не беру, значить я погана. Поэтому, знаєте, люди різні. Давайте не будемо плохому.
Я нікого не заставляю, не дивіться мене чи дивіться мене. Я, ну, живу собі і живу, живу своє життя. Кого щось цікавить, запитуйте, відповім, якщо знаю відповідь на ваше питання. Привіт. А так я навіть не буду заморачуватися, все вже хватить, заморочувалась. І допомагала, і заморочувалась, і що далі? Бровари, привіт. Мене Оксана просто зал довго прибирає. Ну як довго? Десь вона до 12, до пів першого прибирає. Мене в цей час <sighs> нічого робить. А того разу ми їй не пропонували, бо Боня хворіла, вона тиждень у нас не було. Ніжин, привіт. Вона це, знаєте, в голову як залізе і не покидає. От та жінка, що мені написала, якщо є що дивитися, будуть і перегляди. Це ж в кожного поняття різне, що дивитися. Одному це не подобається, одному це подобається, голому бігаючи. Ну, це все індивідуально, нема такого, що я показую щось погане, хтось показує щось добре. Ну, просто нравиться комусь той більше контент, комусь цей більше контент, комусь мода, комусь кухарки. Що ти? Давай, в мене прямо ефір. Давай, хорошо. Які? Ну, конечно, що ти побухав, як не що мені нравиться. Ася, ти ведеш прямий ефір за Олегом, да? На. Ой, телефон упал. Девочки, сори. Сори, сори. Провожала синочка на роботу. Да, Ася в нас така, що може провести ефір і що хочеш. Та що ж це таке, мені ні до чого притулити сьогодні. Я не брала підстановки, але мені скоро з Тему прийде. Я там назамовляла собі. Знову сирники робить замовила, формочку таку красиву. Даська замовила для капусти. Доброго дня. Доброго дня.
Шинковку, бо в мене тут не було. Там в мене в Україні така ніж хороша. Ну, тут такої не бачу, тому замовила. Спонжики замовила, підставки для телефона, бо немає. Коротше, я вже скільки всього позамовляла, що, мабуть, треба робити стоп, а це мені подружка прислала. Альон, до речі, якщо ти мене дивишся, я не знаю, на одну сторону я надягла, а на другу воно щось чи обірвалося, коротше. Мені треба отаку штуку, щоб очки носити отут. Ну, Яна вечором подивиться. Бо з моїм зором я того не зроблю. Леночка, твої прихильники завжди знайдуть і будуть дивитися. Свій ранок починаю з твоїх. Дякую вам величезне. Дуже-дуже приємно. Дуже. Я ж про що й кажу. Дякую. Ксюх, привіт. Не було мене рівно 3 дня. Були на то причини. Хворіла Боніта. Ну і вдома були проблеми. Та вони не пройшли ще. О, моя кума Валя зайшла. Подружка Оксана, кума Валя. Щоб знала, а то всі питаєте, що я не спілкуюсь з кумою Валею, що в нас щось. Спілкуємось дуже часто. Оксан, Боні було погано. Ми з Яною були вдома. Самі, бо Сергій поїхав в Кишиню, у нього проблема з локтем. А що ми можемо? Машину вона водити не може. Отож. А у мене ж, ти знаєш, це для мене все. І компреси, і я ночами і днями була біля неї. Прикладала компреси, то тим збивали температуру, а тоді спомнили, що в нас є, згадали, що в нас є антибіотик, той, коли ще при хворобі назначали. І ми вже ж самовольно, без лікаря, 3 дня, ото, ну, тільки на утром і вечором, а тільки на ніч давали антибіотик. Ну, наче вичухали, Оксана. А взагалі буду я трошечки отак і робити, зникати днів на 3 сторіс, щоб трошки сумували за мною. Що ти гризеш? Боніфацій. Ой, це ж не Боніфацій. Господи, Боня, ти в мене вже в голові. Да, слава Богу, Оксану, треба себе настроювати. У неї ж це стан ремісії. Ну, дякую вам, дякую. Да, слава Богу, Оксан, я ж скоро буду в Україні. В тому місяці. Да, в серпні. І, мабуть, тільки в Київ.